Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Pomishana на Fit. І тема нашого відео – заминка. Та чому її варто виконувати після кожного фізичного навантаження. Друзі, перш ніж ми розпочнемо, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, пишіть свої побажання до наступних відео, а також переходьте в Instagram за потреби, якщо вам потрібна консультація, індивідуальне тренування чи персональний супровід. Буду рада з вами співпрацювати. Переходимо до теорії. Народ, в попередніх роликах ми вже розбирали розминку та основний етап тренування. Заминка є таким же самим важливим елементом, як і основна частина, як і розминка, тому що завжди після будь-якого фізичного навантаження нам потрібно сповільнити свої обмінні процеси в організмі, знизити температуру тіла організму, нам потрібно зменшити частоту серцевих скорочень. Також потрібно врівноважити свою нервову систему, гормональну систему, адже під час будь-якого фізичного навантаження на ваше тіло ці всі системи вмикаються і максимально активно працюють. І для того, щоб ось з цього збудженого гіперактивного стану нам плавно перейти в звичайний наш ритм повсякденний, нам потрібна саме заминка. Заминка включає буквально теж таких два мікроетапи. Перший етап – це низькочастотні вправи, для прикладу, швидка ходьба, потім звичайна ходьба, якісь мінімальні стрибочки, тобто, або ж, наприклад, орбітрек, якщо ми в тренажерному залі тренуємося. Тобто є певні такі тренажери або ж певні вправи, да, які ми використовуємо для того, щоб спокійно, спокійно, але все ж таки зменшуючи навантаження, перейти в свій звичайний ритм. Тож сьогодні я вам продемонструю елементи заминки. І, звичайно, почнемо ми з низькочастотних вправ, перейдемо потім до стрейчингу, до тої частини, де ми будемо статистично розтягувати наші м'язи. І це теж є важливий етап, тому що, наприклад, в розминці і в тренуванні в нас найчастіше використовується динаміка, яку ми застосовуємо на свої м'язи. Ми щось робимо швидко, ми робимо різні рухи, і для того, щоб максимально розтягнути м'язи, потрібна саме статика, яка застосовується саме в елементі тренування, в такому як заминка. Тож, let's go! Починаю демонстрацію. А зараз, народ, мені знадобиться ваша уява. Уявіть, що ви щойно пробіглись або ж зробили якісь кардіовправи. Ви переходите на марш. Це сама звичайна стандартна вправа, де ми просто крокуємо. Якщо у вас є під рукою, наприклад, бігова доріжка або орбітрек, ви можете з задоволенням використати ці інструменти. Але вдома, в домашніх умовах, ми просто маршируємо і дихаємо. Дихання – це основа. Ми, наприклад, можемо додати кроки, махи рук, видих, внизу вдих. Тобто ви в цей момент напруження видихаєте прям хорошо. Вдих через ніс, видих. В іншу сторону зупинилися. Поїхали. Найбільша помилка, яку допускають люди, потренувавшись інтенсивно, це зупинившись, а ще гірше сівши і просто сидіти, чекати, да, дихаєш, ти сидиш собі, чекаєш, поки воно якось пройде, але це неправильно. Потрібно ще трошечки дати собі цього навантаження для того, щоб заспокоїтися. Ми робимо глибокий вдих, видих. Ще раз глибокий вдих. Зверніть увагу, носочки вмикаємо. Якщо у вас був інтенсивний біг і ви дуже прискорювалися, тоді зробіть, будь ласка, ще елемент швидкої ходьби. Додайте його між вашим бігом і вже там стретчингом, наприклад. Щоб ви ще дали собі ось це невеличке навантаження, да, щоб ви дали час вашій серцево-судинній системі заспокоїтися, і у вас не було цього відчуття різкого приливу крові до голови, да, не стукало в потилиці, щоб у вас тут все нормально циркулювало. Для цього ми ще йдемо швидкою ходьбою. Не забуваємо про дихання. Я зараз вам продемонструвала ось низькочастотні кілька вправ, які ви робите для того, щоб плавно перейти. Не було такого у вас, що ви тільки що бігли, а тут ви вже приземлились на підлогу і почали розтягуватися. Тобто нам потрібен ось цей такий повільний спад, да, повільний спуск. І зараз по цьому спуску ми переходимо і наближаємося до статистичних розтягувань. Але для того, щоб ось я стою, я тільки що ще швидкою ходьбою йшла, я ще махала руками, дихала. Для того, щоб мені вже опуститися на сам килимок, потрібно ще дуже добре стряхнути своє тіло, як хвилька, да, уявіть, що ви така хвилька, і ви максимально струшуєте ручки, ніжки. В цей момент ми дихаємо, ніби позбавляємося зайвої ваги. В цей момент ви вже відчуваєте, що ваше дихання та частота серцевих скорочень майже врівноважилася. І тепер ви можете приступати, да, до більш таких статистичних вправ, до розтягувань, до більш спокійного етапу заминки. Тож ми робимо глибокий вдих, тягнемось за руками, Видих, хорошо стряхнулись. Тепер ми ось в такому положенні залишаємося, опускаємося мимовільно за руками. І зараз, будь ласка, уявіть, що ви як такі якісь водорослі в океані, на дні океану вас гойдають хвилі. Спробуйте опустити так голову, шию і максимально їх відпустити, розслабити, щоб у вас ось ця верхня частина тіла, вона внизу, щоб вона повністю була така максимально желейна. Ви ще дихаєте, ви ще розслабляєтеся, ви ще відчуваєте, де, що, які спазми. Трошки в цьому стані. Повільно, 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 повільно вирівнюємося, виправляємося. Хорошо, тепер руки в замок за спину. І знову ми нахиляємося вперед. Але тут додаємо вже замок. Теж розслабляємося в цьому стані, розтягуємо верхній плечовий пояс максимально. Можна злегка зігнути коліна. Помаленьку піднімаємося. Приземлившись на свій килимок, ми займаємо позицію в центрі. Вирівнюємо долоньки, колінні суглоби вирівнюємо на рівні кульшових. Долоні у нас знаходяться на рівні плечових. Голова дивиться прямо перед собою вниз. І ми починаємо вмикати центр живота, малювати своїм пупком, намагаємося намалювати коло. В цей момент ми інтенсивно хорошо дихаємо. Втягується у нас живіт, ми робимо видих, прогинаємо спинку, робимо вдих, працюємо зараз в один бік. Для того, щоб навчитись дихати, ви можете робити це голосно, щоб ви себе чули і контролювали цей момент. Повторюємо те ж саме в зворотній бік. Ліниві в нас такі сьогодні вправи в заминці, такі максимально спокійні. В розминці ми все робимо швидко, динамічно, а тут у нас максимально лайтово. Розтягуємося назад.
Позу дитини, опускаємо голову вниз, затримались. В заминці ми в кожній вправі, коли щось робимо, ми ніби відпочиваємо в цей момент.
Повільно, плавно переходимо в позицію кобри.
Стараємося тягнутися лобковою кісткою до килимка, не прогинаємося в плечах, тягнемось макушкою вгору. Кому дуже важко так стояти, можна опуститися в позу сфінкса на лікті. Можна бути в такій позиції, можна ще додати ось такий елемент. Це все відноситься до розтягування поперекового відділу в першу чергу. Повертаємося в центр. І зараз у нас права рука йде вперед,
ліва у нас заходить вниз. Стараємося спочатку вибудувати ось, вибудувати нашу сторону, позицію. І максимально розслабляємось. Не затримуйте повітря, видихайте його.
Вертаємося в центр, міняємо сторони.
Стараємося скрутитися не тільки в плечовому відділі і в грудному, а й поперековий теж вмикаємо.
Вертаємось в центр. Знову потягнулись назад, але тепер в цій позиції ви тягнетесь максимально сідничками до п'ят,
головою тягнетеся за руками. Розтягуємо зону поперекового та грудного відділів. Видихаємо, не тримаємо повітря.
Виходимо знову в центр, виносимо праву ніжку вперед, зупиняємо її на рівні долонь. Зверніть увагу на коліно, під коліном кут 90 градусів. Задня ніжка в нас просто лежить, і ми розтягуємо.
Розтягуємо зону промежини, розтягуємо м'язи тазового дна.
Можна поворушити коліном вліво-вправо, включити тим самим колінний суглоб,
зв'язки навколо суглоба.
Опускаємося на лікті.
Побули трішки в цьому стані, відчули натяг, але не терпіть, якщо ви відчуваєте дуже сильний біль, треба трішки послабити. Вийшли в центр. Заносимо праву ручку назад, потягнули на себе ліву ніжку. Пробували вирівнятися, прогинайтеся. В цей самий момент ми ще більше розтягуємо наш напівшпагат. Відчуваємо, як на лівій ніжці тягнеться передня поверхня стегна. Опускаємо ніжку. Подаємо сідниці назад, натягуємо правий носочок на себе. Відчуваємо натяг під колінним суглобом. Можна руку перемістити вправо і намагатися дістати лобом литки. Вийшли знову вперед, розтягнулись, хорошо. Побули кілька секунд в цій позиції. І знову на себе носочок потягнули. Вертаємося знову вперед. Розтягнулись, перемістились в центр долонями. Помістили ніжку назад. Вирівнялися, виносимо тепер ліву ніжку вперед до долонь. Відразу вирівняли ось, вирівняли коліно, кут 90 градусів. І зараз розслабили максимально м'язи тазового дна, розтягнулись в напівшпагаті. В цей момент не провисаємо в плечах, не опускаємо голову, стараємося припідняти плечовий пояс трішки, припідняти шию, голову. Опускаємося на лікті. Всі ці переходи ми супроводжуємо своїм диханням, не затримуємо повітря, вдих-видих. Не створюємо собі дискомфорт, відчуваємо тіло, стараємось прислухатись до своїх потреб. Можна поворушити в цей момент стопою вліво, вправо. За коліном розтягуємо кульшовий суглоб, зв'язки навколо нього. Піджимаємося. Права ручка в основі, лівою тягнемося до стопи. В цей самий момент розтягуємось паралельно, розтягуємо наш шпагат, напівшпагат.
Відчуваємо натяг в правій ніжці. Передня поверхня стегна може відчуватись. Опускаємо, повертаємось в центр, натягуємо на себе носочок лівої ніжки. Можна змістити руку вліво, потягнутися головою до коліна. Виходимо в напівшпагат, розтягуємось. Якщо, наприклад, вам важко стояти на долонях, ви не дістаєте до підлоги, в цей момент у вас якось відчувається якийсь спазм в спині, можна використовувати квадратні такі валики, які є дуже популярними. Можна їх придбати і мати в своєму асортименті. Тягнемося. Знову вийшли вперед, затримались, перемістили руки в центр, повернули ніжки назад. І остання вправа, яку ми зараз виконаємо, це поза цуценяти. Вона виконується таким чином, щоб у нас кут між кульшовим суглобом та нашими плечами, да, утворював гострий кут. Цього ми зміщуємо ручки вперед, але стаємо ще додатково на пальчики. Утримуємо себе так.
Ця вправа чудово пропрацьовує наш грудний відділ.
Вертаємося в центр. Сідаємо на килимок. Руки виносимо догори. Тягнемося за руками вгору і малюємо коло долонями. Спочатку в правий бік. І в зворотній тепер. Відчуваємо наші хребці, наш хребет. Опустили руки спокійно. Поклали їх перед собою на коліна. Потягнулися хорошо грудьми вперед.
Спокійно округлили спину, потягнулись назад. Зробили кілька таких
повторів.
Прогинаємося, округлюємося. Спокійно відпочиваємо. Супер. Тепер сідаємо на сіднички, витягуємо перед собою ніжки, носочки на себе, від себе, на себе, від себе. Кілька разів. І хорошо постукали ніжками об килимок. Зараз в цей момент голову відносимо назад і розслабляємось. Тепер плавно переносимо, опускаємо підборіддя вниз до грудей. Розслабляємось. Відкриваємо очі. Друзі, ось такий невеличкий етап, який є максимально важливим, має бути у вас завжди після будь-якого фізичного навантаження. Я бажаю вам всім здоров'я, успіхів, сил <laughs> і так тримати. Продовжити займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. Це найважливіше, це те, що дається нам безкоштовно, але якщо ми його не підтримуємо, то, на жаль, ми його втрачаємо. Друзі, все, до нових зустрічей. Якщо у вас є якісь потреби в вправах, свої ідеї, вправ, які б ви хотіли побачити, будь ласка, пишіть мені під відео, підписуйтесь, переходьте на мій інстаграм, давайте спілкуватись, давайте дружити, буду рада новим знайомствам. І до нових зустрічей!